Туристичний сезон 2023 розпочато. Вже цими вихідними відбулась перша мандрівка рідними вулицями Подільська.
Стартували ми саме з нашого міста, тому що ще багато сторінок історії, які невідомі нашим подільчанам.
Цього разу екскурсанти мали змогу дізнатись про історію заснування колишнього села Володимирівка, яке стало однією із вулиць нашого міста після Другої світової війни. Нині це вулиця Володимирська, або ж за минулою назвою Стара Дімітрова. І символічно екскурсоводами стали мешканці цієї вулиці, нащадки засновників села Володимирівка Олег Цуркан та Сергій Гембалін. Зі слів екскурсовода Сергія Гембаліна ми дізналися, що ще в далекому 1913 році родини Логінових, Нєжинських, Купченків, Дорохіних та Зіньковських купили тут землі та побудували хати. Так і виникло село, яке деякий час було без назви. Тоді селяни домовились між собою, що назвуть село в честь того, хто поставить найбільший могорич. І ось місцевий житель Володимир Логінов викотив найбільшу діжку вина на поруч розташований скіфський курган. Після цього село і отримало свою назву – Володимирівка. Також на екскурсантів чекала мандрівка до тепличного господарства Сергія Гембаліна. Тому кожен мав змогу насолодитися красою квітів та дізнатись трохи більше про цю працю.
Він нам розповів техніку і нюанси цього дійсно гарного такого господарства, яке радує наше око. Ми тут подивилися багато квітів.
По завершенню екскурсії ми поспілкувалися з екскурсантами, аби дізнатися їх враження від мандрівки по незвіданим вулицям Подільська.
Екскурсія сподобалась, дізналася багато нового про наше місто. Я в цьому районі міста ще не була. Не знала, що у нас є скіфські кургани тут, і що навіть один зберігся. І дуже дякую організаторам.
Ми ходили, був у нас пікнік, було багато всього цікавого, розказали про різні вулиці і про родин різних.
Наше місто дійсно має ще багато цікавих історій, отож долучайтесь до екскурсій та проводьте свій вільний час з користю. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.